Я здійснила свою мрію і переїхала зимувати до моря. Це рішення мені прийшло буквально вночі. Я написала своїй подругі, чи складе вона мені компанію, і знаєте, що вона погодилась. Це було найкраще моє рішення, тому що ми біля моря, буквально тут 20 хвилин від моря живемо.
Low battery. Please charge.
І знаєте що? Я на цю поїздку заробила сама з блогу, телеграму і Threads, тому що побудувала систему і маю постійні продажі і не живу від запуска до запуску. Якщо ви навіть не активно ведете блог, все рівно можуть приходити заявки, якщо у вас є система. Я хочу своїм прикладом показати, що все можливо.
Low battery.
Можливо працювати онлайн, можливо в кайф вести свої соцмережі і за допомогою цього виконувати свої бажання і цілі.
Please charge.
Тому, якщо ти хочеш розібратися в мультиканальності, як отримувати заявки, напиши мені діагностика, і я розберу твій блог, також покажу, які воронки для тебе підходять і ідеї для Threads. Пиши мені діагностика і чекаю тебе на розборі, який я проведу з таким видом.